Як стильно виглядає сучасний дизайн маленької ванної кімнати у 2025 році. Мебель під замовлення, де підбираєте кольори. Мийка, змішувач, вода повинна бути мокрою. Дзеркало з підсвітленням, зручні шухляди. За вашим бажанням душова або ванна, скляна перегородка, тропічний душ з кронштейном, внутрішній або зовнішній, електрична рушникосушарка на будь-який смак, зашита інсталяція, кнопка зливу, шухляди для миючих засобів, підвісний унітаз, гігієнічний душ, електрична тепла підлога під керамогранітною плиткою. Якщо все правильно спланувати та замовити все по оптових цінах, при цьому ви зекономите свій бюджет та ремонт буде зроблено якісно та стильно.